Всім привіт! Одеський філіал, Honda Accord, дві тисячі сьомий рік, двохлітровий газ-бензин, передній привід, автомат. Чорний на чорному, повністю тонований, на гарних титанових дисках, повністю обслугований, масло та фільтра поміняні, як в двигуні, так і в коробці. Підвіска повністю обслугована, є бумаги з С Т О, обі обслуговувані. Гарний салончик, гарна комплектація, комбінована шкіра з алькантарою в доброму стані, стан дверних карт. Ось так виглядають передні сидіння. Повний електропакет, датчики світла, датчики дощу, повне мультикермо, круїз-контроль, кондиціонер, підігріви передніх сидінь та багато іншого. Як ми бачимо, автомобіль у нас запущено, автомобіль працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Двигун почуває себе добре. По техніці без жодних нарікань. Сів та поїхав. А придбати даного красення ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дану автівку ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in, друзі. Також наголошую, ще ми займаємося пригоном автомобілів Штатів та Азії. Приженемо автомобіль на любий смак. Звертайтесь, компанія «Автопарк».